У Росії немає виборів.
Злочинця, ворога, агресора Путіна.
Це наша позиція як українського парламенту.
Друзі, всіх вітаю. Це парламент. І сьогодні відбулося перше за 3 тижні пленарне засідання.
Шановні народні депутати, я прошу займати свої місця.
Але закінчилося воно безславно.
На превеликий жаль, повітряна тривога зруйнувала поки діяльність парламенту.
Отже, Верховна Рада України проголосувала сьогодні одне рішення. Важлива постанова – звернення до країн світу, до міжнародних організацій щодо нелегітимних виборів Путіна.
Безумовно, звичайно важливо дати оцінку передвиборчому і виборчому фарсу, який відбувається на території країни-агресора.
15-17 березня оголошені, так звані вибори, а вірніше перевибори російського диктатора, який вже більше 20 років керує цією країною.
У Росії немає виборів. Путін фактично зараз перепризначає себе на посаду президента Російської Федерації.
На жаль, ці вибори будуть відбуватися на тимчасово окупованих українських територіях.
Насправді виборчий процес на тимчасово окупованій території України почався ще з кінця лютого. 28-29 лютого в одній частині Херсонської області, тобто люди вже пішли на голосування, так зване голосування, 1-3 березня в другій частині Херсонщини, 11-15 на Запоріжжі та Луганщині і, очевидно, напевно, на Донеччині. Але в мене питання в іншому. Мені дуже прикро, що ми насправді дуже мало мали позицій, зокрема і офіційних державних осіб з приводу таких голосувань.
Цього разу вже не просто під дулами автоматів, а реально на кістках. В окупованому Маріуполі, де і досі ще не з'ясована кількість жертв російської агресії.
Без сумніву, що це всі псевдовибори навпаки сприяють делегітимізації злочинця, ворога, агресора Путіна.
І очевидно, що якщо світ не визнає легітимність диктатора Лукашенка, то з Путіним все ще гірше.
Венеційська комісія проаналізувала зміни до Конституції Російської Федерації, які дозволяють Путіну нібито балотуватися на цих виборах, і визнала ці зміни до Конституції нелегітимними, тобто такими, що внесені в Конституцію неправильно, незаконно, в некоректний спосіб. А це означає, що Путін за будь-яких умов не має права балотуватися на цих виборах. На окупованих територіях це очевидно, але на інших територіях Російської Федерації.
Він має ордер на арешт Міжнародного кримінального суду за воєнні злочини, за участь в нелегальній депортації і викраденні українських дітей, яку влаштовує Російська Федерація на нашій території. Він є воєнним злочинцем, який просто причетний до геноциду українців.
Ми не маємо права Допустити, щоб ці вибори бодай кимось визнавалися легітимними. Це наша позиція як українського парламенту.
За це рішення, за цю заяву важливу, її підтримали 282 народних депутати. Але зверніть увагу, що от серед цих голосувань слуги дали тільки 176 голосів. Ну, давно немає монобільшості. Навіть на такі важливі голосування немає ніякої монобільшості. І тому ми наполягаємо на переформатуванні цієї монобільшості, на створенні нормальної коаліції робочої, відповідальної. І, звичайно, це має тягти за собою переформатування уряду.
Але парламент – це не лише для заяв. І парламент не лише трибуна для виступів спікерів і представників наших партнерів. Парламент має свою законодавчу, контрольну і дипломатичну функцію.
Власне, коли відбувалася дискусія от по цій постанові, було оголошено чергову вже в Києві 1001, 1002 там повітряну тривогу за ці 2 роки, символічно дуже. І от після закінчення повітряної тривоги слуги взагалі розбіглися.
Ми зміряємо потенціал у Верховній Раді. Давид Георгійович, зміряйте ваш потенціал, бо він може перевершити багато що. Займіть своє місце.
Хоча сьогодні в порядку денному стояло ще кілька дуже важливих ратифікацій і так само заява щодо утримання нелегального окупаційними російськими військами українських журналістів. Сьогодні в полоні знаходяться щонайменше 26 українських журналістів. Ну, а якщо говорити про ратифікації, то там була, наприклад, дуже важлива ратифікація зі Словенією, яка виділила нам кошти на розмінування. І вже працює ця програма, але уявіть собі, що уряд не згадав, що треба ратифікувати цю угоду зі Словенією, і от заднім числом її подали до парламенту.
Дякую, вибачте, я, може, неправильно зрозуміла. Тобто ви гроші отримали, вже їх розподілили, можливо, частково використали, а тепер ви просите, щоб Верховна Рада України щось ратифікувала.
Так, уряд.
Я перепрошую, це як працює?
І, власне, в час, коли наші партнери вимагають від нас прозорого використання міжнародних коштів, міжнародної допомоги, ну, такий от бардак в державному управлінні, спровокований непрофесійними, бездарними абсолютно людьми, які сьогодні представляють монобільшість, уряд, ну і взагалі українську владу.
Розумію, що нам потрібні ці гроші, але в мене питання, чому держава не працює як держава?
Я інколи теж маю такі питання, вибачте.
Це прекрасно.
Так а де ж слуги, цікаво? От ви знаєте, за нашою інформацією, частина знаходиться у відрядженнях, і у слуг, і, що цікаво, да, в ОПЗЖ проблем з відрядженнями немає. Голова Верховної Ради підтвердив на погоджувальній, що як мінімум 4 представників ОПЗЖ він спокійнісінько випустив у відрядження за кордон, їм ніяких препон не створює, тому що це надійні партнери.
Я би хотів би, щоб ви зараз публічно оголосили, а скільки у нас народних депутатів офіційно перебуває у відрядженнях, і якщо можна, то оголосити їх по конкретним фракціям.
Давайте ми підготуємо цю інформацію, я вам передам її, добре? Тому що в мене зараз... Добре, будь ласка.
Так само, аби він роз'яснив, чому минулого тижня раптово було скасовано пленарне засідання. Стефанчук пообіцяв пояснити це колись потім.
Ми просимо Голову Верховної Ради пояснити, чому 6-7 березня, коли мали відбутися пленарні засідання, вони були скасовані в дуже дивний спосіб без проводження Погоджувальної ради, якусь там есемеску депутати отримали в незрозумілий спосіб.
Ще раз, я дам потім відповідь на ті питання, які у вас є. Ми переходимо до переліку питань, який був попередньо узгоджений.
Якщо у ОПЗЖ і у «Слуг» немає ніяких проблем з відрядженнями, то Європейській солідарності продовжують створювати препони і блокувати нашу міжпарламентську дипломатію.
Коли на багатьох міжнародних майданчиках звучать голоси жінок і українських жінок в контексті і злочинів воєнних Російської Федерації, і порушення прав людини. Тобто ми максимально маємо говорити і не випускати нас на такі заходи. Просто це не те, що величезна помилка, це говорить про те, що дійсно такі авторитарні сигнали, вони дуже небезпечні в цілому для країни.
Зокрема, у мене зривається чергова дуже важлива участь в міжнародній жіночій конференції, в саміті жіночого лідерства зараз і не підписують це відрядження, хоча неодноразово я наголошую цим сексистам в президії, що ми маємо сьогодні кричати всьому світові про злочини росіян, воєнні злочини проти українок.
Що ми відстоюємо права не тільки опозиційних депутатів в парламенті, але й насправді про відміну самої, тут важливо відмінити саму постанову Кабміну про теж не виїзд не тільки депутатів Верховної Ради, але й депутаток місцевих рад. Ви знаєте, що ця проблема продовжується вже більше року.
І немає пояснення, чому блокується міжпарламентська діяльність і участь в таких важливих конференціях, де не буде звучати тема України.
Це проблема, вона вже вийшла на міжнародний рівень, вона ганьбить всю країну, вона вже приносить мінуси країні.
От мені здається, що це якісь диверсії. Я так розумію, для того, аби отримати право на відрядження, ну, можливо, треба бути чоловіком та ще й з ОПЗЖ. От тоді в тебе не буде проблем.
І хочу подякувати Апарату Верховної Ради України.
Це ганьба, і ми будемо і надалі з цим боротися. Ну і, друзі, з хорошого, завдяки жорсткій позиції Європейської солідарності наступного тижня будуть пленарні засідання.
Намагалися слуги і керівництво парламенту їх скасувати, але ми настояли, що ну не може парламент воюючої країни зустрічатися раз на місяць з одним голосуванням.
Поставте на голосування закон про церкву, поставте на голосування захист про бізнес-клімат, поставте на голосування закон про мобілізацію з нашими поправками, коли силовики замість того, щоб тиснути на бізнес, мають іти на фронт.
І ми будемо наполягати на створенні тимчасової слідчої комісії по фортифікаційним спорудам.
І ми передаємо більше 20 ескаваторів, бульдозерів, декілька фоденів для того, щоб будувати фортифікаційні споруди. Найдіть в собі сили хоча би проголосувати ТСК.
Дякую, що дивитеся мій YouTube-канал. Підписуйтеся, тут вся правда про роботу парламенту. От, на жаль, сьогодні парламент працює не так, як мав би працювати в умовах страшної війни і відповідальності, яку повинні просто на себе брати українські політики. Наша команда готова до такої відповідальності, але от з колегами з деякими по парламенту бачимо біда.